Сьогодні ми чуємо з вами короткий уривок Святого Євангелія від Євангелиста Луки, який говорить про події, як тільки от-от Ісус Христос вибрав своїх учнів, своїх апостолів, дав їм владу над бісами і дав їм владу оздоровляти недуги, лікувати хворих. Вони це все робили, так, одразу ж з сили Христової. І це, дорогі у Христі, збентежило тодішню владу. Владу мається на увазі світську владу. І сьогодні Євангелист Лука нам говорить про те, що згадує Ірода, який був нащадком того Ірода, який хотів вбити Ісуса, коли він ще був малою дитиною, так, і який наказав вбити Івана Хрестителя. І показує нам, що Ірод, який був великим, можна сказати, володарем того часу, тої землі, його всі боялися, він, каже Євангелист Лука, збентежився. Збентежився і дав наказ дізнатися, хто це такий, що це за Ісус, і якою владою він це робить так само, і чому ті його учні, яких він називає своїми учнями, так само це роблять. Що його так бентежило? Чи його бентежило то, що він, Ісус і учні говорили про Царство Боже? Очевидно, мабуть, на початку, що ні. Найбільше, що його бентежило, Ірода, це те, що багато людей, ті, які були хворими, ті, які були недужими або опановані бісами, ставали здоровими. Чому його це бентежило? Тому що легше тримати народ у владі і в покорі хворий. Розумієте? Бо коли є вдома хворий чоловік, то жінка думає, як того чоловіка доглядати, а не думає про щось більше, так? Чи, наприклад, там, як повалити владу. Її це все рівно, вона думає, як вона має вижити, як вона має пильнувати про свого чоловіка чи про своїх дітей. Коли хвора вдома жінка або діти, то чоловік, який працює, тягне на собі всю роботу, і щоб забезпечити жінку, він не думає про повстання. Він не думає піти проти влади, яка обклала їх податками вздовж і поперек. Він не думає собі там, наприклад, чинити якісь страйки чи мітинги. Він думає, як вижити і як подбати про ту свою сім'ю. І це владі, і, зокрема, Іродові було вигідно, тому що він собі спокійно сидів і спокійно керував, і ніхто йому, він знав, що не буде такої кількості народу, який повстане проти нього. Тут, дорогі у Христі, відігравала роль, власне, оцей страх втратити владу, втратити оту свою, таку, знаєте, силу серед народу. Тому що Ірод розумів, що якщо один може оздоровити, так, там, ну, наприклад, на день двох, трьох, чотирьох, п'ятьох, то що можуть зробити 12 учнів? А що може зробити сам Христос? І оце, власне, оздоровлення, воно було однією із одним із засобів або механізмів діяльності Христа. Бо одне прийти до спільноти якоїсь і розказувати про Царство Боже в ідеалі, як воно виглядає, а друге прийти і конкретно вчинити якусь дію. Коли 100 побачили, як той, що не ходив, почав ходити. Коли 50 людей побачило, що той був сліпий, а тепер він почав бачити. Коли тисячі людей бачили того, який був біснуватий, і там ланцами, розумієте, гаратав все, а тут він став нормальною людиною. І таким чином Господь Бог, Він говорить про Царство Боже і підкріплює його. Чим? Тим, що для людини було найприйнятніше. Те, що люди потребували. А це оздоровлення. І, відповідно, дорогі у Христі, таким чином відбувалося оце навернення, оце зцілення людей. Вони чули, приймали, бачили реальні вчинки і вірили в Ісуса Христа. А це, очевидно, владі було далеко не вигідно. І їх не бентежило, можливо, та наука, яку говорив Христос. Знаєте, фарисеїв, садукеїв це зачіпало і книжників. Так, тому що як то він може перечити закону Мойсея? Хто він такий? Ми говоримо одне, а він прийшов і каже зовсім друге. А Іроду, який сидів в палатах, їв, пив, йому, знаєте, йому не дуже було цікаво, що він там говорив про Царство Боже. Оце було важливо, що народ буде здоровий і може бути не так, як він собі захоче. Сьогодні це святе Євангеліє, дорогі в Христі, воно є дуже глибоке, бо ми також з вами потребуємо Христа як того, який хоче нас оздоровити. Кожен має якісь свої потреби, кожен має якісь свої немочі, кожен має свої переживання. Так, ми стараємося з вами самі собі часами зарадити, але <clears throat> маємо розуміти те, що ми є вже тими, хто входить у ту частку оздоровлених. Ми вже є. Навіть якщо ми не маємо якоїсь конкретної недуги, дяка Богу, маємо руки, маємо ноги, маємо очі, то це тому, що ми вже увійшли у ту когорту, яких Христос вже оздоровляє. Навіть інколи, якщо ми цього не просимо. Навіть інколи, коли ми чуємося здорові, годні гори перевертати, то то не наша заслуга. То заслуга Господа Бога, який нас в нашому серці вже оздоровив. Каже пророк Ісая, каже, ви ще не народилися, а Господь вас вже записав в своєму серці. Тому що ви є вибрані для Бога. І як говорить сьогоднішнє друге Євангеліє, коли ми молимося про опіку Святого Духа, каже, якщо ви мої заповіді маєте і зберігаєте їх, то ви вже є в домі мого Отця. Бо я за вас буду там клопотати, бо ви любите мене і любите того, хто мене послав.
Оце яка велика місія. І сьогодні, будучи християнами в цьому світі і маючи ці всі випробування, стараємося, дорогі у Христі, розуміти те, що ми є немічні, і розуміти те, що ми потребуємо оздоровлення від Бога, навіть коли ми здорові. Так, не треба там, знаєте, перебільшувати, що ми там страшне, які слабі, які хворі. Знаєте, <laughs> кажу деколи раз, тобто, що не треба всім людям, тобто, приймати святу тайну єлеопомазання. Знаєте, є святе таїнство єлеопомазання. Святе таїнство єлеопомазання, воно уділяється при важкохворим людям. А в нас свого часу був такий період часу, коли святе таїнство єлеопомазання уділяли чуть не всім. І, ну, пояснюємо, що це не потрібно. Якщо ви чуєтеся здорові, то не потрібно, якщо ви не є важкохворою людиною. Та й кажуть одні: йой, отче, де ви тепер бачили здорових людей? Тепер всі слабі. Ну і так собі <laughs> думаєш, ну то трохи воно дивно виглядає, бо не є вже геть всі такі слабі. Якщо ми, я ще раз кажу, якщо ми маємо можливість, так, ще зранку прийти на божественну літургію на 7 годину, то ще не є ми такі геть дуже слабі, будьмо праві, розумієте? Бо якщо дійсно подивитися на проблеми нашого суспільства, то ми ще є дуже добре здорові, аби допомогти тим, хто дійсно потребує тої допомоги, хто є слабий, хто є хворий, хто є тяжко немічний. Тому нині собі пам'ятаємо те, що ми є оздоровлені Богом вже і зараз потребуємо ще більше Його ласки і оздоровлення у цей час. Молімо Святого Духа, аби наповнював наше серце, щоб ми могли прийняти те, що Бог каже, і щоб могли ми втішатися тою Його ласкою, яку Він нам уділяє щоденно. Слава Ісусу Христу!